Продати щось непотрібне або ж придбати щось необхідне. У Івано-Франківську влаштовують ярмарок «Lastivka garage sale». Про те, куди можна приносити речі та на що спрямують виручені кошти, розкаже наша Ольга Нестерук.
Нам принесли візочок якраз, класний візочок. Там вже посуд якийсь з'явився, тарілочки, там всякі вінчики, мисочка, куртка добра. І тому ми чекаємо сьогодні ще поповнення.
Ідея організувати гаражний розпродаж у її ініціаторах з'явилась не так давно. За приклад, дівчата взяли європейську практику, де люди просто посеред вулиць влаштовують продажі непотрібних речей.
Я думаю, що у всіх десь там в шухлядках, на балконах, в гаражах щось лежить, і ти якби не викидаєш, бо не знаєш, на чого ж його викидати, але й не користуєшся. І тому а, ці речі, може, комусь потрібні. Це така кругообіг енергії, речей, коли ти віддаєш щось від себе, а хтось, наприклад, хто приїхав сюди і не має якихось побутових речей, він може це придбати. Але ми не робимо акцент, що саме В П О повинні прийти і купити. Може, там місцеві люди, які прийдуть, щось побачать, і це буде цікаво їм.
Цей гаражний сейл дівчата організовують з думкою про допомогу Україні та З С У. п'ятдесят відсотків від кожної проданої речі піде на машини для армії, які збирає письменник Сергій Жадан.
Ми створили сторінку в Інстаграм, котру так і назвали «Ластівка спільнота», і щоб місцева спільнота могла долучитися, побачити, щоб люди, котрі в інших містах, могли побачити. В нас є монобанка, на котру можна кидати донати, навіть якщо ти не у Франківську, але в тебе є бажання прийняти участь, то ти це можеш зробити.
Усі речі дівчата збирають на промприладі, тож якщо ви хочете долучитись до доброї справи, час ще є.
До п'ятниці ви можете приносити, ще є сьогодні вівторок, є середа і є п'ятниця, коли ви можете принести речі і віддати, якщо вони вам не потрібні і ви не плануєте їх продавати. Якщо ж ви хочете долучитись саме до події, відчути всю енергетику, котра тут буде, познайомитись з новими людьми, то ви можете зареєструватись за посиланням. У нас в інстаграмі є в шапці профіля посилання, то ви можете зареєструватись, з вами зв'яжусь я або Віка якраз, і все вам пояснимо.
Відбудеться ярмарок уже другого вересня. Придбати чи продати можна буде на терасі промприладу.